Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні, сімнадцятого квітня, в Україні відзначають День працівників пожежної охорони. Тож, будь ласочка, послухайте віршик. В цій охороні завжди спека. Пожежні нам несуть безпеку, вони полум'я вміють вмовляти, людей та їх домівки рятувати. З ним охоронний пожежний, щастя та вдачі безмежний. Спасибі вам за турботу, за вогняну вашу роботу. На все вам добре, малята. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!